Все хорошо, не плачь, Диана.
Я дуже радий, що я повернувся. Я дуже радий, що наші браття разом. Здорово, братику!
Навзаєм, мам. Побачимося скоро. Побачимося.
Сльози гіркі проливала, та ночей не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як весні дощі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мамо, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись, ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров. Мамочка, я скоро вернусь домой.
Сыночек, я завтра утром буду у тебя. Сынок, завтра утром.
Хорошо, мамочка.
Я завтра утром буду у тебя. Завтра утром. Хорошо?
Да, мамочка.
Сегодня. Сыночек, слава Богу, я така рада.
Спасибо тобі за твої молитви, за твою любов, за всі. Обніми, як Володимирович, як там? Здоровий?
Привіт, матусю. Мамон. <laughs> Міша. Здорово. Я так радий почути ваші голоси. Не хвилюйтеся, я тепер в Україні.
36-та не зламана! Ура!